Чим же саме захоплюється ваша дитина?
Ще паяє роботів,
Аніме – <laughs> це трендово серед однолітків.
ділитися спогадами про себе, про якісь свої факапи.
Нав'язувати свої інтереси і думку.
Зараз батьки ми. Вітаю, я Ірина Пацюрковська, я директорка інноваційної онлайн-школи JAMM School. А також я мама дорослого підлітка, тож я не так давно проходила той шлях, який проходите зараз ви. І ще я, на відміну від більшості людей, дуже люблю підлітків, спостерігати за їхнім розвитком та бачити в них перспективу і майбутнє.
Усім привіт! Мене звати Анна Соловйова і я операційна директорка онлайн-школи JAMM School. Я вже чотири роки працюю в освіті з дітьми усіх вікових категорій і дуже часто стикаюся з протиріччями очікувань підлітків та батьків.
Анна, як думаєте, з якими запитами найчастіше до мене звертаються батьки?
Не знаю, що дитина дивиться тупі відео чи захоплюється якимось там аніме, а може вона одержима тіктоком?
А, да, ще паяє роботів, вирощує якісь бур'яни на балконі і збирає стаканчики. Насправді для нас, дорослих, часто захоплення наших дітей можуть здаватися дивними, і е, ми до них ставимося якось зневажливо. Але ж давайте повернемося в той момент, коли ми були підлітками. І правда ж, в цей момент наші батьки також не розділяли нашого ентузіазму по відношенню до тих справ, якими ми займалися. Тому дуже важливо пам'ятати, що зараз ми опинилися по ту сторону, зараз батьки ми. І пригадати, як ми почувалися, коли батьки не могли розділити з нами наших інтересів, і більш того, вони іще і постійно нас через це критикували, знецінювали. Ну, я думаю, що це жодній людині не було приємно.
Так, насправді батьки дуже часто навіть не задумуються, що стоїть за тим чи іншим хобі або захопленням дитини. Тобто от вони кажуть: ой, дитина втикає в телефон. А чи знаєте ви, що дійсно е, дитина робить в телефоні? Може, вона там споживає корисний контент для навчання, а може дивиться YouTube про подорожі, ми ж цього не знаємо. Тобто першим кроком все ж таки є занурення і е, намагання зрозуміти, чим же саме захоплюється ваша дитина. Тим паче, якщо ви дійсно стурбовані, що дитина споживає якийсь поганий контент, який загрожує фізичному або ментальному здоров'ю, це якраз таки привід перевірити і поцікавитись, що саме вона робить. І другий момент, мене це завжди дивує, що дорослим ми насправді готові давати цей кредит довіри і цікавитися тим, що в нас є спільного.
Дуже часто є ситуації, коли нам людина, там, наприклад, не подобається, або ми вважаємо, що вона наша повна протилежність. Для того, щоб будувати якусь ефективну комунікацію, ми все одно намагаємося знайти спільні точки з цією людиною, хоча б одне, але таке спільне захоплення чи інтерес. На жаль, нашим дітям ми чомусь не готові давати цей кредит довіри і кажемо просто: я дорослий, я знаю краще, це все фігня, це все не потрібно, краще йди вчи математику або краще там досліджуй біологію. А, от, тому а, все ж таки дітям це такі самі люди, підлітки, а, які якраз таки на етапі формування а, своїх захоплень, інтересів і майбутнього, тому це дуже-дуже важливо. І основне пам'ятати, що якраз таки в цьому віці дитина дуже залежна від думки оточення. Якщо аніме – <laughs> це трендово серед однолітків, то звичайно, що дитина буде прагнути до сприйняття і також цікавитися цим напрямком, адже всі інші діти також цим цікавляться.
Так, вона хоче бути своєю серед своїх, і для цього вона має бути в тренді, як то кажуть. А ще до того, що ви сказали, дуже важливо о, запам'ятати такий момент, що навіть якщо ви не здатні розділяти інтереси своєї дитини, да, ну так буває. І дуже було б неправильно, якщо це якось фальшиво відбувалося. Діти це моментально відчувають, і це, як то кажуть, не прокатить. Тому, якщо не можете розділити з ними інтерес, шукайте, можливо, в зоні не того, що зараз дитина цікавиться, а щось абсолютно нове і для неї, і для вас. Але якщо навіть так трапиться, що не вийде знайти спільний інтерес, припиніть прямо зараз казати такі слова, як тупі, аніме, фігня, і ще щось. Перестаньте знецінювати інтереси дитини, і це уже зараз відразу в моменті покращить ваші стосунки. Ну і ще давайте спробуємо накидати декілька ідей, да, що можна зробити. Знаєте, підлітки, вони як сонечки наші такі. У них буває так, що вони зайдуть за хмарку, а буває таке, що ясний день, і вони виходять, у них хороший настрій. І от усі ці моменти такі благодатні у ваших стосунках, коли у вашої дитини хороший настрій, використовуйте для того, щоб укріплювати зв'язки. Підіть разом на прогулянку, підіть на шопінг. І також не, не зневажайте а, порадами ваших дітей. Запитуйте у ваших дітей, тому що вони сучасні, да, можливо, вони вам підкажуть нові інструменти, можливо, щось у вашому стилі, можливо, щось стосовно там вашого оточення, вони могли б також дати класні поради. І це могло б стати точкою такої а, для вас спільного інтересу. Також дуже важливо пам'ятати, що коли ми спілкуємося з нашими дітьми, важливо це робити не з позиції критично налаштованого дорослого. Дуже важливо в цей момент а, свою власну внутрішню дитину пробуджувати для контакту із своєю дитиною. Тоді ви будете спілкуватися на рівних, тоді ваша дитина не буде відчувати від вас якоїсь загрози, того, що ви її розкритикуєте, не підтримаєте, знеціните. Ви зможете будувати дружні партнерські стосунки, якщо будете із позиції своєї дитини спілкуватися. Що ще, Аня?
Так, насправді підлітки – це взагалі такі основні важелі, амбасадори, я б сказала, прогресу. А, пам'ятаєте той час, коли нам казали, що інтернет – це зло, треба читати паперові книжки, звертатись тільки до бібліотеки, але потім без навичок володіння інтернетом було просто неможливо влаштуватись на роботу. Так само і зараз, наприклад, штучний інтелект, багато батьків переживають, хапаються за голову і кажуть, о Боже, він все списує з чату джі пі ті, або він проводить багато часу, запитуючи щось у штучного інтелекту, чи генеруючи якісь відео або аудіо за допомогою нейромережі. Але насправді це навички майбутнього. Дуже добре, що дитина намагається ними оволодіти. Наша задача як дорослих – це забезпечити безпечне та ефективне користування, а саме для цього треба і самим оволодіти новими інструментами чи ресурсами. Насправді, головне – це не нав'язувати свої інтереси і думку. Дуже часто батьки в здоровому пошуці, так, спільних точок намагаються дитині нав'язати щось зі свого. Наприклад, от там я ходила на балет і тепер хочу, щоб моя дитина цим захоплювалась. І насправді дуже часто за цим бажанням криється не щось хороше, а намагання або втілити свою мрію через дитину, або ж е, дати дитині такий поштовх до цього інтересу, щоб мати якусь спільну точку для розмови, пригадувати, як ти там колись цим займався. Це може працювати в, у віці, коли дитина зовсім маленька, бо вона ще там може не обрати для себе щось, і батьки часто на першу секцію віддають дитину самостійно. Але точно не у підлітковому віці, тут вже варто в першу чергу враховувати інтереси самої дитини.
Але ось тут теж класно, що ви сказали про те, що да, там, е, ділитися з дитиною там, своїми інтересами, спогадами. І ось, до речі, ділитися спогадами про себе, про якісь свої факапи з підліткового віку, якісь прикольні ситуації, навіть сумні, да, повчальні якісь ситуації. Якщо ви будете дитині розповідати про себе, щоб вона розуміла, що ви не завжди були дорослими дядями і тьотями, а колись ви також були дітьми, і не все завжди у вас було ідеально. Мені здається, що От е, ми б таким чином були б для них більш доступними і близькими. Тому не соромтеся, пригадуйте всі ваші найкрейзовіші ідеї, е, які були у вас на той момент, якісь ситуації, і діліться з ними, е, з вашими дітьми.
Так, і давайте все ж таки проговоримо, чому все ж варто, е, занурюватися і розуміти інтереси дитини. Ну, по-перше, це формування опори та позитивного самосприйняття. Е, знову ж таки, повертаємося до того, що критика в підлітковому віці сприймається дуже гостро. І кожен ваш коментар про те, що вона займається незрозуміло чим, про те, що це погано, формує негативне ставлення дитини до себе. Вона дійсно починає вважати, що її інтереси – це погано, що вона нічого не досягне, і це формує багато комплексів, які насправді залишаються з людиною на все життя.
Або ваша дитина буде вважати, що ви нічого не розумієте, що ви не сучасні, що ви не здатні, да, от, з нею розділяти оцей дух сучасності. І це теж реальна ситуація.
Так, насправді оце, е, і стає проблемою потім, е, у дорослому віці, бо підлітковий вік минає, і навіть захоплення тіктоком, е, чи аніме, чи відеоіграми може минути, а стосунки вони на все життя. І якщо дитина віддаляється від вас в підлітковому віці, е, бо думає, що ви не здатні там, е, розділити або щось порадити чи підтримати, вона насправді пронесе це через це доросле життя і буде прагнути потім ніколи з вами нічим не ділитися, бо буде боятися осуду.
Так, тому е, насправді треба бачити в своїй дитині, по-перше, можливість тримати контакт із сучасним технологічним цифровим світом, бо вони в цьому попереду всього світу. А, і два головні правила, якщо підсумовувати, про що ми говорили, я б виділила так. Програма «Максимум» – знайти спільні інтереси або розділити інтереси ваших дітей. Програма «Мінімум», але це обов'язково для всіх батьків, це перестати знецінювати захоплення ваших дітей.
Однозначно.